Ласкаво просимо на наш канал Для моїх дітей. Сьогодні я хочу поділитись з вами чудовим продуктом для моєї доньки, чиї діти починають ходити. Ця тарілка дозволяє моїй доньці гуляти вдома з її їжею, фруктами, закусками та всіма дитячими смаколиками, які можна помістити в тарілку, не боячись, що вона забруднить підлогу або що їжа впаде. Ця тарілка на 360 градусів. Як діти її не тримають, їжа з неї не падає. Вона має зручні ручки для дітей і важить всього 135 грамів, що дуже легко для дітей. В комплекті йде з кришкою, має розміри 17 на 17 см та її глибина 9 см. Вона дуже легко миється, також підходить для миття в посудомийній машині. Заходьте на нашу сторінку в Instagram, щоб дізнатися більше. Та не забудьте підписатись на канал, де ми завантажуємо корисні та доступні товари для дітей.